Скажи, будь ласка, за твоїми спостереженнями, міркуваннями, можливо, того, що ти знаєш, наскільки реальними можуть бути швидкі вибори в Україні? Я буквально вчора проводив стрім і кажу, я маю таку думку, що президент зацікавлений в швидких виборах. От каже, ні, ні, не буде, а потім швидко вибори, і це дасть змогу йому виграти певну фору. А наскільки реальними можуть бути швидкі вибори в Україні і які?
Ну, якщо говорити про швидкість, то, звичайно, ми маємо виходити з розуміння, що їх проведення, очевидно, буде частиною тих домовленостей, які будуть підв'язані під припинення вогню. Тобто ми розуміємо, що є зацікавленість різних сторін, все ж таки в виборчій кампанії. Для російської сторони це елемент дестабілізації у нас, для західних країн це елемент підтвердження власної легітимності і того, що Україну підтримують саме як демократичну державу.
Угу.
Ну і є, очевидно, є і опоненти у нинішньої влади в Україні, тобто є сподівання, що таким чином там зміняться відповідно представники українського народу.
Угу.
Але тут сходяться просто багато інтересів, це ми маємо розуміти. В цій ситуації ми маємо виходити із складнощі загалом проведення поствоєнних виборів. Складність полягає навіть не в долученні чи недолученні окремих відповідно категорій там електорату, якщо говорити там про такі ніші, як там військовослужбовці чи там наші біженці за кордоном.
Угу.
Мова йде більше про загалом законодавство проведення саме поствоєнних виборів. Нинішнє законодавство не передбачає такого. У нас виходить або чергові вибори, які йдуть в межах п'ятирічного терміну, або позачергові, але вони мають відбуватися так само в межах п'ятирічного терміну до чергових. Тобто у нас по таймлайну не виходить, законодавець не прописав можливість виборів, які виходять за межі 5 років, включно з Конституцією, там є нюанси. Тому, якщо говорити сьогодні про нормативку, найлегше провести дійсно вибори президента України. Там можна зробити певні поправки, там навіть і навіть на термін, а от як перші поствоєнні прийняти.
Тобто ти хочеш сказати, президента можуть переобрати не на п'ятирічний термін?
Ні, мова йде про термін самої кампанії, тобто яка має йти відповідно.
Ага.
Тут ми говоримо про швидкість, можливість швидких виборів.
Бо, як показує ситуація на Близькому Сході, рішення про перемир'я може доволі швидко згорнутися через різні причини.
Угу. Угу.
А нам же ж, зрозуміло, треба, ну, принаймні по всій території України не допускати там, ну, принаймні масованих обстрілів чи ще чогось. Ясно, що на фронті ситуація може там активність може продовжуватись.
Ну так, звичайно, да.
Для цього і з 23-го року на рівні комітету з питань держвлади пропрацьовувалась тема неможливості визнання виборів на окремих районах.
Угу. Так.
Ну, це нормально. А питання про інше. Питання про те, що з законодавчої точки зору, і виходячи того, що треба приймати, запустити вибори президента зараз легше, ніж запустити вибори до Верховної Ради України. От, власне, я про це говорю. Тому що тут може відбутися збій з точки зору інтересів різних політичних гравців, що стосується виборчої системи, що стосується відповідно прохідного бар'єру, що стосується блоки, чи будуть, чи не будуть, і знову ж таки, який у них буде прохідний бар'єр.
Угу. Угу.
Тобто дуже-дуже багато питань, які насправді обтяжують ситуацію. Нам постійно кажуть, що ну от домовлялися ж народні депутати в рамках діалогів Моне і так далі. Ну це, слухайте, це поговорили, це ніде не закріплено.
Отак.
Як було, так і ну, може лишитися там відповідно в минулому. Питання про інше. Питання про те, що все рівно вибори нам запустять. І зробити це через президента, я думаю, найлегше, якраз по лінії президента.
Угу.
А все, що далі буде, ну там уже в залежності від безпекової ситуації, зрозуміло, що Україна буде намагатися провести всі вибори загальнонаціональні, відповідно, вибори народних депутатів, місцеві органи влади, бо є проблеми зараз, ми розуміємо. Так, прийнято постанову про безперервність роботи з боку якраз Верховна Рада дала можливість місцевому самоврядуванню. Ну, тим не менш, це ж не прибирає певних точок напруги в різних громадах.
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо говорити максимально коротко, я думаю, що цю тему будуть дійсно просувати. Питання виключно в тому, чи це буде так, як ми тоді з тобою спілкувалися на круглому столі, чи це все ж таки буде формат одночасних виборів.
Ну так.
Для чого? Для економії бюджетних ресурсів. Тоді називалася сума 10 мільярдів гривень на проведення виборів. Я думаю, що там можна сміливо множити 2-2,5 рази. За нинішніх цін це десь під 25 мільярдів гривень, ще зважаючи на те, що десь доведеться більше днів для голосування робити, ну, в залежності від ситуації.
Угу.
А це ж все гроші, це ж зарплати людей і членів комісії і так далі. Тому в нинішній ситуації тут просто питання, чи запустять, власне, процес одночасних виборів, що складніше в нинішніх умовах, чи запустять поступово спочатку вибори президента, а потім уже як піде.
Угу.
Так, це питання доволі, друзі, складне і воно важливе, бо пан Ігор не випадково говорить, що вибори можуть бути частиною домовленостей про завершення війни. І саме президентські. Бо Кремль неодноразово не заявляв про те, що там Зеленський нелегітимний і так далі, враховуючи те, що Трамп, як пише західна преса, під час зустрічі навіть переказував про російські наративи, ну ми там не були, так пише західна преса, то, звісно, в цій частині може бути і наполягання Трампа на проведення виборів в Україні. Тим паче, серед західних партнерів також у нас в Європі окремі є думки про те, що ну треба їх провести. Вони поки що голосно не лунають, але все ж таки звучать.
Вибори будуть, і вибори, я схиляюся до того, що в нас будуть спочатку президентські вибори, вони будуть швидкими. Я вчув таку навіть історію, що ми вели розмови з нашими, значить, партнерами західними партнерами, ну, тими, які будуть мати вплив на організацію виборів з точки зору спостерігачів, там от такі всі моменти, і обговорювали з ними, як повинен виглядати виборчий процес. І представники влади української сказали, що, і в принципі, момент, вони не почули якихось серйозних застережень у відповідь. Уточнення, дуже важливе. Сказали, що ідеально Україні провести виборчу кампанію і вкластися в 30, максимум 45 днів.
З моменту завершення бойових дій.
30? Ну, практично, да. Ну, можливо, там плюс пару тижнів після завершення бойових дій. От знов-таки ж питання, що буде з правовим режимом воєнного стану. Я не вірю, що правовий режим воєнного стану буде відмінений на другий, третій, п'ятий, 30-й і навіть 50-й день після завершення бойових дій.
Мгм.
Він повинен, як мінімум, зберігатися якийсь період часу. З початком процесів демобілізації, але контрольованої. Ну, от в такому плані. Ну, воно так буде виглядати. Тому з великою ймовірністю вибори президента будуть під час правового режиму воєнного стану. Що, до речі, не забороняється Конституцією, але забороняється законом. Але під час правового режиму воєнного стану в закон можна вносити корективи, на відміну від внесення змін в Конституцію. Тому швидкі президентські вибори, ну, очевидно, з якою метою, якою ставкою, там, типу, і так далі. А потім вже спокійно готуватися до парламентських і робити їх через півроку, наприклад, там, через якийсь певний інший період. Тому що, знов-таки, в нас же ж теоретично вибори парламентські повинні бути по якому виборчому кодексу? Новому. А там чорт ногу зломить, там насправді складна система. Тому почнуться оці розмови, які, давайте якісь повоєнні вибори, гібридний формат, щось там подумаємо і так далі. Навіть пропонували, до речі, я чув таку версію теж, закриті пропорційні списки. Плюс повернути блоки партій і таким чином якби провести вибори. Ну, а більш оптимальний варіант і активізація багатьох народних депутатів-мажоритарників свідчить про те, що можуть на ще одні вибори зберегти змішану систему. Давайте збережемо змішану систему і, типу, проведемо вибори парламентські отаким чином.
Тому от в даному випадку, скоріш за все, буде так. Хто стартанув, <laughs> хто до них готується, ну, знов таки, сподобається, не сподобається шановним підписникам, але просто поїдьте там за межі Києва, подивіться в регіонах, хто роздає партійні значить, газети. Дві політичні сили: «Слуга народу» і «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Ну, це факт. Ну, факт. Слухайте, це ну, не те, що я там придумаю, не це факт. Але очевидно, що і інші парламентські сили, які є в парламенті, вони ведуть якусь певну підготовку до виборів.
Угу.
До речі, в чому я не бачу нічого поганого і екстраординарного. Причому неможливо, опозиція це чи влада. Вони повинні, в принципі, це робити. Головне, щоб це не заважало вирішенню ключових питань, пов'язаних з життєдіяльністю держави. Оце ключовий момент. І тому, якщо вони хочуть друкувати партійні газети, будь ласка, друкуйте. Хочете ви перерізати стрічки, а це вже почалося в регіонах, перерізайте. Хочете ви відкривати нові не штаби, зараз це знаєш, як називається? Хаби. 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 От, хаб для так і називається, хаб для спілкування. Але, ну, очевидно, що це місце, куди потім будуть приходити агітатори, там, люди і так далі. От хаби. Відкривайте, нема питань. Ну, ви ж це робите прозоро, транспарентно, звітуєте там і так далі. Просто я би не хотів при всьому цьому бачити іншого. Наприклад, абсолютно популістичного бюджету. Уряд тільки що на комітеті, от ми з тобою розмовляємо, в них там ідуть розмови, да, залишив кешбек, 4 мільярди гривень на комунікації. Що це за комунікації? Ну, що таке 4 мільярди гривень на комунікації? Я вибачаюсь, твій ефір на якомусь західному каналі, який ти робиш просто, ну, абсолютно так, знаєш, от з громадської відповідальності, це краща комунікація, ніж гроші, які вони на щось незрозуміло виділяють. Ну, там, і це ж стосується багатьох наших колег, да, які такі речі роблять. Ви хочете краще комунікувати з народом, так в чому проблема? Ну, зробіть просто регулярними звіти Кабінету міністрів у Верховній Раді, президент хай виходить раз на місяць на прес-конференцію широку і спілкується з громадянами, да, дає відповіді на всі питання, там ще якісь там такі моменти. Тому бюджет залишається передвиборчим, давайте так це назвемо, або бюджетом виборів. І я, на жаль, бачу там багато таких хотілок, які я їх підтримую руками і ногами, особливо підвищення заробітної плати вчителям в школах, тому що це ганебно. У нас вчителів не вистачає, у нас реально проблема. У мене у малого до сих пір немає там двох викладачів, здається. Да? Це завершується вже жовтень, да? Ще до сих пір дві вакансії.
Окей, але ну ви якось пріоритети визначте. А таке відчуття, що якось ми там з війною вже розберемося, нам головне до виборів підготуватися. При тому, як ти правильно зазначив, у нас же ж проблеми з бюджетом є. І європейці поки не покривають все, що нам треба. Сума поки не покрита. Я думаю, що рано чи пізно гроші знайдуть, але похвилюємося ми конкретно в цьому плані. Це факт.
Влада затвердила програму «Тепла зима». Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка передбачає одноразову виплату 6,5 тисяч гривень найвразливішим групам населення. Йдеться про понад 660 тисяч українців. З державного бюджету на це піде приблизно 4,5 мільярди гривень. Гроші прийдуть автоматично через пенсійний фонд, банки чи Укрпошту. Ніяких заяв не треба подавати. Просто чекайте на рахунок або, відповідно, кешем. Я дивлюся на календар та й думку гадаю. А чому ж саме зараз? А чи не пахне тут чимось більшим? Знаєте, не просто там тим, що все ж таки грудень наближається, зима, а чимось більшим таким політичним. Ну, ясно, що воєнний стан триває, а отже вибори заблоковані. Он уже і навіть місцева кампанія не відбулася вчасно, хоча вибори мали відбутися наприкінці жовтня. А, до речі, вкотре воєнний стан і мобілізацію продовжать з 5 листопада ще на 90 днів. Ну і, в принципі, президент Зеленський повторює, що будемо голосувати йти на вибори після перемоги. Ну або, зараз уже більш так актуально, після завершення війни. В принципі, логічно. Але і політики насправді не сплять. Ну, штаби де-інде вже існують і так тишком-нишком працюють, опитування проводять, трошки дають заробити соціологічним кампаніям. І тут, як сніг на голову, соціальні ініціативи. Тепла зима, далі плюшки класичним виборчим групам. Ну, якось там вчителі, лікарі, студенти. Ну, реально виглядає передвиборчо. Згадайте, до речі, є підтримку з тисячою Зеленського. Тоді влада казала, що це виключно соціалка. Але опозиція заради балансу думок тоді закидала, що ні, це піар, піар і ще раз піар. Ну і тут фактично зараз ми повторюємо цю всю історію. Знову виплати автоматичні, без черг, зручно, позитивні емоції. Ну, але з іншого боку, все ж таки війна продовжується. Ну і люди втомилися, треба трошечки підтримки. А без допомоги, ми ж розуміємо, ну, є певний протестний потенціал. А то, може, це все ж таки не вибори, а банально намагання дати можливість вижити найбільш таким вразливим групам населення? Можливо. Ну, але і сумніви, знаєте, трошки лишаються. Це у мене, мабуть, трошечки профдеформація, все ж таки, як політолога з майже 20-річним стажем.